Ділянки для своїх та розбазарювання об'єктів комунальної власності за ширмою допомоги армії. Чим відзначились депутати міської ради на сьогоднішньому засіданні та як швидко справилися з порядком денним, дивіться у наступному сюжеті.
Вперше за декілька років депутати міської ради відкрили та закрили засідання за один день. Більше того, справились за декілька годин. Розпочали із найважливішого – прийняли зміни у персональному складі виконавчого комітету. А відтак замість Оксани Драчковської та Віталія Ткачука прийматимуть рішення Василь Зазуляк та Ігор Крохмаль. Обидва є заступниками Романа Клічука. Тож можна сказати, що мер забезпечив собі переконливу більшість серед членів виконкому.
Про внесення змін до персонального складу виконавчого комітету Чернівецької міської ради восьмого скликання. До, до доповнень, зауважень не було. Заяви є. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
двадцять три голоси «за». Вже традиційно потрібні меру зміни підтримали й політичні антагоністи-папірєдніки. Серед них і представники начебто опозиційного рідного міста. А все це тому, що наступним на сесії розглядалося питання, яке стосувалось колишнього рідномістянівця, колишнього підсудного, а нині потенційного забудовника Ростислава Білика. Екс-депутат свого часу був підозрюваним у справі про підкуп виборців. Та сьогодні він серед тих, хто готовий підставити плече команді забудовників. І от на сесії депутатський корпус злагоджено проголосував за вирішення земельного питання цього скандального діяча.
сорок перше. Про розгляд заяви Ростислава Білика стосовно затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки комунальної власності Чернівецької міської територіальної громади та надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки за адресою Хотинська, сорок один, один. Ставлю на голосування за основу і в цілому.
Результати поіменного голосування нової промерської коаліції опублікував чернівецький політик Максим Бурбак – двадцять два голоси за.
Ширка продана Клічука в Чернівецькій міській раді. Про боротьбу кланів пам'ятаєте? А те, що вони об'єднаються, я публічно заявляв одразу ж після місцевих виборів двадцятого року. І як на мене образилася альтернативна спільнота, я теж пам'ятаю. Вишенька на тортик. Два вирішальних голоси надали персонально Продан і Клічук.
Далі депутати так само завзято взялися за ще одну свою улюблену справу – розпродаж комунальної власності чернівчан. Піком атракціону традиційної щедрості стало приміщення на вулиці Ольги Кобилянської, де свого часу працювали державні нотаріуси. Комерційно привабливі квадратні метри у самісінькому центрі міста на пішохідній вулиці вирішили чим швидше передати у приватну власність. У першу чергу мотивуючи тим, що стан приміщень є незадовільним і нема кому за цим дивитися. І тому найкращим вирішенням цього питання стало не запускати туди орендарів, а знайти нового власника.
Під час війни що, що-небудь продавати, що-небудь продавати, це нерозумно. Аналіз ринку нерухомості зараз показує, що зараз інвестор не готовий купувати. Зараз ціни знаходяться на самому низькому рівні.
Якщо ви говорите про те, що треба щось утримувати, ремонтувати, це можна відкласти і зробити після війни. Ну. Да, в інтересах підприємців, я також підприємець. Воно буде виставлятися на аукціони, я також зайду в аукціони і буду купувати, але я проти того, щоб це зараз виставляти.
Однак провладні бізнесмени все ж вирішили, що декілька приміщень у центрі міста все ж варто передати у приватні руки. Для затвердження цих питань знову ж таки залучилися підтримкою і колишніх опозиціонерів, яких так палко поборювала на виборах команда нових облич. Врешті потрібних двадцять два голоси в залі знайшлися. І таке консолідоване голосування вкотре підтвердило формування у залі нової коаліції – коаліції бізнес-інтересів. Анастасія Іванова, Максим Білоткач, тема дня, ТВА.